Братан,
Да.
чуєш?
А.
Петух петуха бачить здалека. Я тебе здалека бачу. Ау. <laughs> Ти що, єбанувся? Привіт.
Привіт.
<laughs> Що ти така застіснялася? Не стісняйся.
Та я не знаю. Я просто глянула, блядь, вниз.
Ти що матюкаєшся? Я не поняв, тобі скільки рочків?
Мені 17.
17. Буде чи зараз є вже?
Зараз є вже.
Ти куди куриш? А ну викинь цю гадость. Тобі пора міняти цю дудку на мої губи. Ти чуєш? Тобі говорили, що ти дуже красива тако в житті?
Да, багато разів, я це знаю.
То тебе наїбали. Здоров, Гріша, що ти там?
What's up, yo? Здорово. Та ничего. На чиле, отдыхаем.
Що тут чатрулетці робиш, забув, старина?
Дом, гараж.
Дом гараж, йоу, давай реп їбанем, ти що, їбанутий дядя? Ой, дом гараж, дом гараж. Рома, факти, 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 дом.
Ты чё в натуре охуел, сука, пидор, мудак? Я сейчас ебальник тебе вскрою и вообще за просто так. Я сейчас ебало уебу тебя и пару ебаков и буду бить вообще хуйней, какая будет под рукой, блядь.
Хорош, ти що, дядя? Ніхуя собі, та ти йоу репер, ба.
Я дам пизды тебе, пизда. И хуячить хуетой, чтоб не выебывался, блядь. И чтоб не пил и не курил. А то это может кончиться хуёво для меня. Это я за себя.
Ніхуя собі, ти, блядь, стелиш малий пиздец.
Нихуя себе перданул, блядь. А ну ты что-то шукни там.
Та я просто типа так собі поняв, куди сюди двигаюсь, я не репер, ніхуя. Я по жизни долбоёб.
Туда-сюда.
Я по жизни А ролікси, типа.
Что за котлы? Rolex який?
Що?
Сабмаринер?
Ну.
Сабмаринер?
Yes. Недорогі щось там, 5 тисяч євро.
Ну, в принципе, для такой модели цена упала не так уж. Ну да, ну классная тема Филипп Патек, вот эта вся механика, хронограф, это все хуйня.
5 штук.
Сейчас вот тема актуальна. Casio G-Shock.
Біткоін.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україна!
Героям слава.
Слава нації.
Смерть ворогам.
Ja, dat.
Путін хуйло.
Ja. Fuck Putin.
Путін хуйло.
Ой, який ти репер.
Йоу.
Зачитай реп. Давай реп. Деньги имеются.
Давай мені. Деньги? Хіба, дівчата, хіба це деньги? Ну, типа. Дівчата вам говорили, що ви дуже красиві?
Давай реп.
В житті таке говорили?
Да. Да, кожен день.
Вас наїбали. Привіт, дівчата.
Опа! Ты рэпер?
Йоу.
Йоу, ты рэпер? Треки пишешь?
Да. Конечно.
Как фейс. А что за мода?
Що за мода?
Покажи кепку.
Кепка? Мій бренд.
Та ти що, песня? Где ти таку купив?
Yes. Це мій бренд.
Та ти що, йо?
Це мій бренд.
Это твой мерч? Где можно купить?
Да. Ваше колечко. Це не продається.
Та ти що?
Це на замовлення, дівчата.
На замов?
Що ти там, малий?
Да живу, честно, все хорошо, вечерок в Україні.
Темки, мутки. Заводики всякі відкриваю.
Да, доволі непогано. Да, перешлите мне $100, я
Ой, привет.
Здоров.
Ничего себе, ты типа рэпер у нас крутой.
Типа репер, йоу.
Вау, ну ты шаришь, конечно.
Типа тобі репчик зачитати?
Давай.
Типа, почекай, я подивлюсь на ролікси. Та ні, не буду.
Нихуя у тебя ролексы с Авроры, блин.
Я такий магазин навіть не знаю, дівчата.
А?
Я такий магазин навіть не знаю.
А, не знаешь?
Це теж з Аврори.
А червоний маркет? А что ты, блядь, фальшивку показываешь?
Це теж з Аврори. Фальшивка в тебе в трусах.
<laughs>
Чуєш?
Блядь.
Ну, типа, дай тобі говорили, що ти дуже красива?
Чё? <clears throat> Да, я знаю, спасибо большое.
Ні, ну в житті тобі тако говорили, що ти дуже красива.
Да, много раз.
Тебе наїбали. Здорово.
О, братух, ну зачитай репа.
Йоу.
Навали, навали щось, братик.
Думаєш навалити?
Ну, я бачу, що ти серйозний 50 Cent, їбать.
На... Малий. Малий, навалять в туалеті, я можу тільки зачитати. Hello, привіт.
Здорово.
Що ти звідки?
Ты поп?
Що? Ні, я репер.
В Адидасе?
Ну, типа, да, це бренд такий. Репер в Адідасі, йоу.
Нет, рэперы в Баленсиаге обычно.
Чуєш? Тобі говорили, що ти дуже красива тако в житті?
В житті?
Да.
Да.
Тебе наїбали.
Бачу тебя, кепарик.
Нормальний?
А ты типа рэпер?
Типа да. Типа начинающий. Йоу.
Типа начинаешь?
<laughs> Типа да.
Йоу.
Може, закінчений. Чуєш? Є така невеличка до тебе пропозиція.
Чую.
Давай ти мені реп зачитаєш, а я тобі послухаю.
Ну давай.
Ну, зачитай щось.
Сільська. Ну давай, сільська драка, біти, кастети в руках, арматура в зубах, сигарети, ЦУ. Рішив до мене чуть-чуть доїбаться. Вот тебе весь рэп.
Хто, хто, хто? Да, чуєш, а тобі говорили, що ти дуже красива?
Ну, конечно.
В житті?
<chuckles> В жизни нет, в интернете много слышала.
В інтернеті говорили багато раз?
Ну, да. В жизни стесняются сказать.
Це де?
Они ко мне подходят, говорят, что я красивая, а подойти нормально познакомиться нельзя.
А в інтернеті багато раз говорили, що ти красива, да?
М-да.
То тебе наїбали. Привіт, дівчата.
Привіт.
Привет.
Що ви в Макдональдсі сидите?
Да, наминаем бургеры.
Що-що?
Я знаешь, я люблю так плотненько поесть. Я заказала 5 бургеров и 30 картошек фри.
<laughs> Серйозно? І ви з'їсте типа?
А что, не видно по мне?
Та де ти худенька, маленька?
Не, ну я... Це знаєш, я сьогодні як на дієті заказала, то воно, напевно, не видно. А типу так я переважно ще побільше їм.
А. Там, типа, ти зараз встанеш і таке пузо, типа, да, буде?
Да. Ну прям, будто бы беременна детьми.
<laughs> Ну, типа, і ляшки такі величезні ноги, типа.
Да. Это только ручки худые.
Та я тільки бачу, ти не качаєш руки там.
Но накачанные, видишь, какая.
Ух ти.
Добрий вечір.
Що?
Добрий вечір.
Добрий вечір, пані. Ви як там?
Ой, чудово, чудово, що можна сказати.
Здоров.
Привет.
Що ти смієшся? Не можна сміятися сьогодні?
З твого кашкета бомба.
Я ще таку таку.
Ще одного хреста вішать, боже. Скільки ти можеш цих, блядь, хрестити, це, блядь, долар. Тобі треба воно долар кашкет, боже.
Чуєш? Ти рево пий, лучше бабки заробляй в криптовалюті, маленька.
Мені не надо, в мене є.
Отакого вірити. <clears throat> Чуєш? Ти рево за тільки що пила, да? Як воно на вкус? Я ніколи не пив його.
Бомба.
<clears throat> Типа, виходить, що. Ну, ти говориш з мільйонером, трошки повагу май. Типа, чуть-чуть.
Ой, мене, конечно, я теж багато завідую.
Ну, типа, трошки попроще, типа, ну, спілкуйся, бо.
Та йди нахуй.
Чуєш? Я і так з тобою, типа, час це приділив свій дорогоценний і говорю з тобою, типа.
Та нахуя ти сюди зайшов?
Щоб, типа, во, розчехляти людям, що я дуже багатий.
Блять, думала, їде вже друг сюди забирати мене. Він ще не їде.
А чого він не їде? Позвони йому, скажи, типа, що во, ти спілкуєшся з олігархом.
Та він десь їде, я там знаю де. Йому їхати сюди час.
Набери, мені похуй. Скажи йому, що ти з олігархом спілкуєшся.
Та йди нахуй, заїбав.
Ти що нахуй обзиваєшся, рево ти, блядь?
Угу.
Ревасік, де? Чуєш? Тобі говорили, що ти дуже красива в житті така?
Говорила, я всегда красиво завидую.
Тебе наїбали. Мама побачить, пізди дасть, що рево п'єш і кориш.
Мама? Охуеть, моя мама в Америці, мій батя в Америці, мене всі в Америці, я з мужем живу на двохповерховій віллі з басейнами, з джакузі, з малою живем. Так що рот закрив і не базариш так до мене.
Чуєш, мала, тепер послухай.
Да-да.
Чуєш, мала, йоу, тепер послухай мене. Я мільйонер, молодий тіпуля, йоу. Ти ротика на замок, бо я тут король. Їбало на ноль, я тут король. Все, йоу. Раунд нахуй.
Я тут королева.
Раунд нахуй. Срака мала, як тебе звати?
Саме красивіше ім'я.
Настя?